Наш підсумковий щоденник чемпіонату України з легкої атлетики хотілося б розпочати з приємних для кіровоградців новин. Вечір другого дня змагань став успішним для двох представників королеви спорту Кіровоградщини. Яна Качур посіла третє місце у забігу на 200 метрів серед молоді, а Дмитро Яковенко у стрибках у висоту завоював одразу дві золоті медалі. Першою у боротьбу за нагороди включилася Яна Качур. У фіналі бігу на 200 метрів не було рівних Наталії Погребняк з Харкова, яка перемогла з результатом 23,2 секунди. Яна фінішувала шостою з новим особистим рекордом 24,23 секунди. Результат Яни Качур дозволив їй посісти третє місце у заліку молодіжного чемпіонату країни.
Не можна ж бути зразу перших серед усіх, а так повинно з кожною ступенечкою все ближче, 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 і так буде результат. Будемо проходити далі.
Далі дівчина розпочинає готуватися до других юнацьких Олімпійських ігор у Китаї.
Так як я їду в Китай на 400 метрів, адже мій тренер як говорить, будеш добре бігти 200, буде великий хороший запас на 400 метрів. Так я думаю, що я з його свою задачу справилася, то будемо їхати. Будемо боротися за медаль.
У забігу на 200 метрів серед чоловіків невимушено і з великим запасом міцності першим фінішував переможець минулорічної всесвітньої універсіади Сергій Смелик з Луганська.
Тяжелый труд тренировочного процесса. Сейчас я, как говорится, пожинаю плоды. Это мой личный результат. Сбросил 4 сотых. Приятно. Приятная пристрелочная такие соревнования для чемпионата Европы.
Швидкі секунди 20,35 секунди вдалося показати і завдяки якісному покриттю бігових доріжок, каже спортсмен.
Хорошее покрытие. Ну, Мондо, Мондо есть Мондо. Я всегда на Мондо устанавливал личные результаты.
На чемпіонаті Європи у Цюриху член національної збірної планує війти до фіналу на своїх дистанціях.
200 и эстафету нашу с ребятами. Буду бежать 200 метров. Чтобы, знаете, слишком не украшать ситуацию. Ну, думаю, в финал вполне реально попасть с таким результатом. А там финал все будут одинаково, в одинаковых условиях. Поэтому вполне возможно.
А от дворазовий чемпіон України у стрибках у довжину і серед дорослих, і серед молоді Тарас Неледва своїм результатом 7 метрів 63 сантиметри незадоволений.
Я результатом недоволен, потому что готов намного лучше прыгать, но за то, что у меня чуть болит спина, не реализовался.
Показати кращий результат спортсмен хотів би на серпневому чемпіонаті Європи.
Я был уже на Европе, четвертый по молодежи в том году в Тампере, в Финляндии, на Кубке Европы шестой. Ну, посмотрим, что будет.
Підтвердили свій статус членів збірної України і Христина Стуй та Віталій Бутрим, які впевнено перемогли суперників у бігу на 400 метрів.
Далі у сектор для стрибків у висоту вийшов наш головний претендент на медалі Дмитро Яковенко.
А ми зможемо переключитися, зможемо привернути свою увагу до.
Дві висоти 2 метри 15 сантиметрів та 2 метри 20 сантиметрів Дмитро подолав із першої спроби. А от наступна висота 2 метри 23 сантиметри не підкорилася ані Дмитру, ані його суперникам. На відміну від Юрія Кримаренка та Андрія Ковальова, 2 метри 20 сантиметрів Дмитро взяв з першої спроби, тому саме наш земляк став чемпіоном України і серед дорослих, і серед молоді.
Было приятно выступать дома. У нас сделали очень хороший стадион. Здесь очень хорошо прыгается. Приехало много соперников, хорошая конкуренция была. Ну, так, в борьбе с не очень высоким результатом, но победил.
Дострибнути до свого кращого у сезоні результату не вдалося, говорить Дмитро.
Личный рекорд у меня 2.25, а здесь я прыгнул 2.20. Немножко не получилось, рассчитывали, что выступлю лучше.
Цей сезон для спортсмена був дуже важким, каже його тренер Геннадій Здітовецький.
Сезон был очень насыщенным, было много соревнований, и результат, по идее, должен был лучше сегодня быть. Просто немножко он устал, потому что 2 дня назад он переехал только с Польши. Вот это переезд, вот, недовосстановление, видно, сказалось. Вообще мы надеялись на более высокий результат, хотя место очень хорошее.
На чемпіонат континенту переможцю національних змагань путівку завоювати не вдалося.
На чемпионат Европы не получается, потому что там два первых вакантных места уже есть. Забронировано за Бондаренко, Проценко, которые уже напрыгали 2.40. И сегодня решался вопрос третьего места. Везут на вид три человека, но реально можно было, конечно, попасть в команду третьим номером. Для этого нужно было прыгнуть 2.26, но не получилось.
Ще один наш потенційний медаліст Денис Тесленко на своїй дистанції 400 метрів з бар'єрами виступив невдало. У фіналі забігу кіровоградець на фінішній прямій зачепив бар'єр і посів лише сьоме місце. А переміг тут інший Денис Нечипоренко з Черкас. Ще й зіркових часів Сергія Бубки. Увага глядачів була прикута до сектору стрибків із жердиною. Золото в останніх змаганнях другого дня чемпіонату розіграли двоє киян – Олександр Корчміт та Владислав Ревенко і донеччанин Максим Мазурик.
Наближається до позначки 2000 метрів.
Чемпіонською у змаганнях стала висота 5 метрів 50 сантиметрів, яка підкорилася із третьої спроби Владиславу Ревенку.
Це не дуже сильний результат. Тобто я сьогодні не досяг того, що хотів досягнути. Це була планка мінімум. Але на даний момент я рад, що <laughs> хоч виграв. Результат, звісно, бажає кращого, але ну, я вважаю, що для нового стадіона, для першого, ну, для третього старту в сезоні це добрий результат.
Столичному легкоатлету сподобалася атмосфера змагань у Кіровограді.
Дуже приємна атмосфера, дуже гарний стадіон, приємні люди, приємне місто.
Змагатися, скажу по правді, було дуже легко, бо, знаєте, як рідні стіни допомагають, то воно і легше і змагається. Та і стадіон дуже гарний, і, знаєте, і таке враження, що хочеться змагатися. Виходить на змагання і хочеться змагатися.
Сьогодні наше місто Федерація легкої атлетики України ставить у приклад іншим.
Багато було песимістів з приводу того, що такий відповідальний захід, як чемпіонат України з легкої атлетики, проводився в Кіровограді. І перш за все хочу сказати і подякувати і поставити в приклад цей чудовий стадіон, який зроблено без жодної копійки державних коштів. Сьогодні, ну, ми всі бачимо тільки дайте, дайте кошти, ми побудуємо, ми побудуємо. Ми побачили відповідальність бізнесу, який вклав величезніші кошти в чудовий стадіон, який сьогодні один з найкращих в Україні. І тому ми, як федерація, на наступний рік заплануємо десь близько 10 змагань. Це змагання будуть проводитися всеукраїнські. Спортсменам дуже сподобався цей стадіон.
В останній день чемпіонату України для кіровоградських прихильників королеви спорту була одна інтрига. Чи зуміє увійти до трійки призерів наш стаєр Олександр Шелест? У фінальному забігу на 800 метрів наш земляк стартував на першій доріжці. Із перших метрів дистанції вперед вирвався Віктор Тюменцев з Києва. Столичний стаєр і фінішував першим. Олександр Шелест завершив забіг сьомим. Але наш легкоатлет не залишився без медалі, посівши у заліку молодіжного чемпіонату України друге місце. Виступом вихованця тренер спортсмена Павло Армашов розчарований.
Он не вложил того, чего я хотел видеть от него. Это, конечно, не его результат. Человек, который выступал уже не на одних соревнованиях такого уровня, это для него должно быть как семечки. Но он, как говорится, немножко дал себе слабинку в некоторых своих занятиях при подготовке, поэтому у нас не сложилось вот в этот момент. Ну, одно, что мы знали, что 100% будем в финале, и то это было еще под большим вопросом. Но слава богу, что все сложилось. Ну, а здесь мы хотели видеть его, конечно, немножко выше.
Друге місце Олександра серед молоді наставник вважає виконанням програми мінімум на чемпіонат.
То, что мы стали вторыми, ну, это еще не говорит. Мы уже неоднократно становимся чемпионом по молодежи, но пока среди взрослых мы ничего не добились такого, что мог он после этого и сборная страны на него наконец-то обратила внимание. Вот в этом, конечно, есть масса таких негативных позиций.
Не вистачило сил для боротьби з досвідченішими суперниками, каже легкоатлет.
Не удалось побороться до конца, мне не хватило немного силы соревноваться с такими серьезными атлетами, которые сегодня сюда приехали. Но есть над чем работать, над чем трудиться. Этот сезон как-то не задался по сравнению с прошлыми годами.
Ну, надеемся, будет лучше.
Покращити свій результат планує, тренуючись на оновленому стадіоні «Зірка».
Эта дорожка для нас как дождь в пустыне, понимаете? Если все-таки нас будут пускать сюда тренироваться, мы будем приносить славу нашему городу еще больше и больше.
У такому ж забігу, але серед жінок, переможця чемпіонату визначив лише фотофініш. Олена Сідорська з Донецька виграла у Анастасії Ткачук із Запоріжжя лише 4 сотих секунди. Одним із найефектніших стартів останнього дня чемпіонату стала жіноча естафета 4 по 100 метрів. До трійки призерів наші дівчата не зуміли потрапити, але посіли високе п'яте місце, встановивши новий рекорд області. Тож у підсумку на домашньому чемпіонаті України наші легкоатлети завоювали дві золоті, одну срібну та одну бронзову медалі. Змагання для Кіровоградщини були вдалими і в організаційному, і у спортивному плані, вважає президент обласної федерації легкої атлетики Геннадій Заболотний.
Наші спортсмени виступили, ну, показали досить видатні результати. А по-друге, те, що в зв'язку з тим, що в нас з'явилася така прекрасна спортивна арена, у нас з'явилася можливість розвивати інші дисципліни, які, безумовно, дозволять нашій збірній області займати більш високі щаблі в командних змаганнях.
Декілька хвилин тому ось цей дзвоник прозвонив востаннє. Чемпіонат України в Кіровограді став історією. Але будь-яка історія, як відомо, має своє продовження. І вже наступного року у нашому місті відбудуться не лише всеукраїнські, а й міжнародні змагання з легкої атлетики.